Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією тридцять три тисячі кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. В авто є тепловий насос, також йде комплект коліс на дисках. Матрична лед оптика, денні ходові вогні, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, пробіг тридцять три тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, система автоматичного паркування, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, рекуперація, є-менеджер, меню налаштування автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, підігрів лобового скла, настройки кондиціювання, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка, домкрат, ремкомплект, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.